Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас навчально-тренувальне заняття. Перша вправа – лазимо по похилій драбині. Наступаємо на щаблинку першу драбини і чіпляємося зразу за нею руками. Великий палець ховаємо вниз, чотири великих зверху. Ніби пташечка чіпляється ніжками за гілочку. І наступаємо на кожну щаблинку двома ногами. Тим часом перекладаємо руки. Наступили на щаблинку, переставили руки. Таким самим чином спускаємося назад. Спустилися, переставили руки. Спустилися двома ногами, переставили руки. Молодці! Обов'язково спробуйте дану вправу на спортмайданчику. Молодці! Переходимо до наступної вправи. Наступна вправа – ходити по гімнастичній лаві заввишки двадцять сантиметрів. Стаємо двома ногами на лаву, руки в сторони для втримання рівноваги, голівка дивиться вперед і не поспішаючись рухаємося вперед. Спускаємося з лави і опускаємо руки. Давайте спробуємо ще раз. Спинку тримаємо прямо. І ще раз спробуйте. Обов'язково повторіть дану вправу декілька разів. Тепер переходимо до наступної вправи. Наступна вправа – перестрибуємо п'ять гімнастичних палиць, відстань між якими тридцять сантиметрів. Ви для цієї вправи можете обрати олівці. Ноги разом, руки на поясі. Стрибаємо, намагаючись стрибнути на пальчики ніг, для того, щоб п'ятки наші після стрибків не боліли. Приземляємося при стрибку завжди на пальчики ніг. Спробуйте ще раз. Молодці, я впевнена, що ви справилися з усіма завданнями. Переходимо до наступного.
А тепер давайте пограємо в гру «Спробуй спіймай». Для цієї гри нам потрібен м'яч. Ми будемо кидати м'яч вгору. Давайте спробуємо. Кинули і спіймали. Завжди проводьте м'яч очима. Тобто очима дивіться на м'яч. А тепер будемо кидати з ускладненням. Кинули, плеснули в долоні і спіймали. Кинули, плеснули в долоні і спіймали. Для того, щоб встигнути плеснути в долоні, потрібно якнайвище кинути м'яч. Молодці! На сьогодні наше заняття дійшло до кінця. До наступних зустрічей! До побачення!